Ну що, друзі, всім привіт! У нас вже деякі моменти зроблені. Тобто я вже зробив три майже прольота, але це не повністю, це така якби наживляємо по одному саморезу, щоб потім в майбутньому, якщо в нас десь якась неровність, щоб ми потім нам було проще підравнювати. Тому що якщо я буду там зараз сразу все фіксувати максимально, то у мене потім буде більше часу йти на те, щоб просто це виправляти. А так собі викрутив одного самореза, прикрутив вище, нижче і готово. Тому будемо далі продовжувати нашу роботу.
Що, друзі, вчора вечором вже не знімав. Зробив я, коротше, вже оцю частину. Це вже у нас йде наступний ряд після нашої калітки. І цю частину зробив. В цілому все виходить дуже круто, тому що дошка рівна і нею дуже зручно прикручувати. Як завжди, в кінці вже якогось робочого процесу починаєш придумувати дуже зручні варіанти. От купив оці кровельні в нас саморези, ті, що там прикручують обично цей профліст і так далі. То, коротше, цим ділом пішла робота набагато швидше, бо я спочатку сверлив, потім сверло те ламалося, це все було набагато довше. І держалося воно, якщо чесно, не дуже, як мені, ну, не дуже мені нравилося, як воно затягувало. А оці прям, ну прям хорошо затягують і ними дуже прикольно прикручувати.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
Вже поприкручував цей ряд, зробив таку от штучку у нас. Не знаю, скільки воно продержиться, але вирізав так, щоб просто було візуально все естетично ровно. Ну, сюди як стане ця палка внутрішня, то вона, коротше, сюди заб'ється, прикрутиться і не буде такого давлення на вот этот Моментик. Ще поприкручував до столбів оці наші досочки, щоб вона можна було прикручувати нормально нашу реєчку. І в цьому місці так само поприкручував. Уже воно тут все готове, просто бери, нашивай і все, готово. Ну і ще потім треба буде, звісно, попідрізати оці стовпчики. Стовпчики ці хиталися і неможливо було їх різати, бо вони отак просто болтихаються, болгарка тупо відбивається, коротше, з рук, бо стрьомно. То я вирішив, коротше, його закручу, скручу, стягну і вже потім підріжу. Так що зараз будемо їхати далі. Я вже чесно дивлюсь на цей результат і просто кайфую, що хоча б один ряд вже зроблений. І він просто, ну, мене дуже сильно радує. Уже почав наконец-то ровніше це все діло делать, бо я перші 2-3 ряда робив без нитки, і вони, коротше, пішли, ну, некрасиво, неровно, і вообще, як можна без нитки що-то зробити красиво на таких роботах. Тому натягнув з цієї сторони ниточку, і воно вже йде так, як мені треба. А вже потім з другої сторони теж натягну ниточку і його зроблю так, щоб воно було красиво. Щоб воно було все ровно. Тому якось отак, друзі. Хочу в цьому відосі доделать весь забор, тому що, в принципі, тут роботи в плюс-мінус, я думаю, ще на 2-3 дня. А в мене відос все одно виходить, ну, такий кожен тиждень. Тому нормально. Ну що, погнали дальше работать, кайфовать.
Так, ну що, друзі, ось я вже, коротше, доробив роботку. Дивіться. Отакий у нас вже результатик виходить. Це у нас з цими накладочками вообще пушечно, по мені нравится. Ці накладочки прям вообще вже бомба. Отсюда дивишся, ну нічого не видно. Прям вообще кайф. Так же само ось тут у нас теж так пушечно все виходить. Це треба буде обробити теж ці всі часті, але ми будемо ще в один слой все проходити, щоб воно було прям максимально все темненько і красивенько. І дивіться, як воно виглядає. Тобто тут у нас немає цих всяких перемичок, ну отак виглядає паркан. А ось сюди дивишся, вже вообще по-другому виглядає. Хоча вроді би просто поставив оці досочки. Ну, взагалі круть, круть. Мені нравится, як воно все це виходить, виходить.
На наступний день я вирішив, що мені потрібно закрити мої ворота, тому що через них все рівно хтось ходить, дивиться, і це все діло, звісно, так не хочеться залишати. Тому я взяв три бруса, які в мене там залишилися, і, до речі, в мене ще сітка залишилась, така спеціальна, теж не знаю, як вона називається, ну, неважно. Йшов до воріт, згадав, як називається сітка. Просто затіняюча сітка.
Так, ну що, делаю, не знаю даже що. Воно в мене якось не виходить. Коротше, позабивав ці ж брусочки для того, щоб придержувати цей стовп. Бо він не дуже сильно стоїть так устойчиво. Так же само і тут, і там. Ось такі кусочки знайшов. Коротше, ну як знайшов, лежали в мене. Це я, мабуть, прикручу їх. Типа, щоб як штапики для оцієї ж сіточки моєї будуть. Ой, щось виходить таке стрьомне, я не знаю. <laughs> Мені не сильно нравится, але треба зараз попробувати. Получится, то получится.
Ну що, зробив я цю штуку, я чесно трошки не думав, що вона вийде. Отак вона виглядає. Позабивав спочатку столбики. Ну, понатягував цю штуку. Думав, воно, коротше, буде таке хлюпеньке і ні о чому. Ну так уже, коли зафіксував оцю частину, то все так воно скріпилося. І ця натягнута нормальна движуха, і ця движуха так нормально натягнута. І виходить доволі таки непогано. Бо, ж кажу, з самого початку думав, якась получиться, що попало. А получилось, в принципі, норм. Ну, така, знаєте, типа, мінімальна горошка, поки будуть делаться ворота, щоб сюди сильно не заглядували, то зробив, коротше, із того, що було, отакі от ворота. <laughs> І то це воротами не назвеш, це більш свого роду паркан. Але я радий, трошки радий. Треба тепер зараз придумати, що іще зробити із каліткою. Може, так само попробую зробити. Теж щось таке накриття якесь було. Тоже, щоб через калітку сильно не заглядували. Ну так, в цілому, мені подобається. Круто виходить. Йдеш собі, бам, і майже нічого не видно. Надо сильно придивлятися. Так що клас, клас. Реально, як завжди. Вначалі думаєш, та що воно, блін, нічого не вийде. На що взагалі це починати? Але якось потроху, потроху сотий тисячний раз убіждаюсь в тому, що глаза бояться, а руки делають. З цієї сторони це виглядає, звісно, не так красиво. <laughs> Але вже чувствується приватність. Тому зараз, мабуть, все ж таки сделаю ще калитку. Надо поїхати купити пару метрів такої же самої сіточки, щоб в три слоя, три або навіть в чотири слоя це зробити красивенько. І заходить таким образом.
А може, щось із досок зроблю. Зараз подумаю, короче, і вже почну, короче, сразу робити. Или сразу ми перейдемо до того, що ж я вже придумав. <clears throat> З'їздив в магазин, купив таку ще додаткову фішечку. Типу цю сіточку затіняючу. Зараз буду пробувати закривати калітку. Ось вона у нас тут така красотка стоїть. Гарна. Не знаю, щось буду ліпити, побачимо, як воно вийде. Ну, це буде временно, бо так, щоб поки що прикриюсь халатом, так сказати. А вже далі буду думати, яку калітку зробити, та і поки знайду майстра, який там це все зробить. Може, сам зроблю, побачу, ще треба подумати, бо не все так просто на самом деле. Це варить, це такі вещи, що не хочеться наробити лажі. От, і розтягувати теж це не хочеться на сильно довго. Тому зроблю, що вмію. Погнали. Короче, вот такая дырявая дичь получается. <laughs> Но я хотя бы <laughs> попробовал. Ой, елки. <laughs> Ну шо це? <laughs> Мастер, що скажеш? Короче. <laughs> Якесь воно вузьке, короче, ну блін. <laughs> Не, ну по-любому ніхто не пробереться. Да, на ці веселі нотки, вон у нас вона як виглядає. Кстати, такий двір огромний, кажеться, коли вже паркан поставив. Так, ну і нормально тут место на самом деле в цьому дворі. Зараз треба тут доделать. Уже у мене доски є, я їх доприкручу, бо вони вже потрошку крутяться. Мені кажеться, треба їх реалізувати вже. Красота буде зараз іще красивіше. І так красота, мені вже і так, якщо чесно, нравиться. Ну так симпатично виглядає. Дивіться, який рельєф дерева получається. Красивий. Але Оце дивіться, коли якби я не зашліфував, була б доска така вся монотонна. Ну, не очень. Воно не сильно гарно виходить. А коли зашліфував рубанком, то вже, бачите, та сама доска, але вже вона більш по-другому і грає, тобто її краще видніше. І там рельєф, оці всі двіжухи, коротше. Так що так от, наглядний примір. Хоча воно вже вимилось трохи із-за дождя. От у нас такий вид. Поворачуєш, де не шліфовано, отакий вид. Ну, воно, знаєте, як мусор виглядає. Мені не сильно подобається. Тому ми його і шліфували. І воно ще один разочок вскриється і буде бомба. Оця перша частина вже зроблена. Як бачите, у нас є такі типу щельки, але вони з цієї сторони сусідської, я вже пролазив, дивився, то нічого їм не видно. Ну, воно так, знаєте, як 3D-ефект. Типу, хоч подивитися, ну нічого не побачиш. Тобто побачиш ровно те, як іде отак під углом. В принципі, мені подобається, як воно виходить. Ну і в зрівнянні. Да, типу, ось ця частина і ця частина. Да, ця теж прикольна, але ця все ж таки прикольніша. І воно все так доділиться. Кстати, дивіться, які хмари у нас воно.